Привіт, кошенятко! Ти вже чула новини? Я нещодавно прокинулась, тож нічого не чула. А що сталося? В нашій долині побудували дитячий майданчик. Побігли мерщій туди. Я давно про це мріяла. Ух ти! Дивись, яка гірка! Вау, фантастика! А можна я перша з'їду? Давай, кошенятка. Ой, ти як, кошенятко? Цуценя, гірка дуже класна, але приземлення трохи жорсткувате. Та я помітив. Ти будеш спускатися? Ну, звісно. Тебе внизу спіймати? Так, дякую. Давай. Ой, це дійсно круто, але приземлення дійсно жорсткувате. Дякую, що спіймала мене. Та я щось не дуже й спіймала. Ми ж впали. Нічого. А знаєш, що я придумала? Що? Давай встановимо пісочницю під гіркою, щоб було м'яко спускатись в пісок. Ідея супер! Можна збудувати пісочницю з блоків lego. Давай. А я збігаю до озера і принесу пісок. Наче непогано. О, кошенятко, вийшло чудово. А я приніс пісок. Давай засипемо в пісочницю. Супер! Ну що, хто перший? Я! Мені дуже сподобалось. Тепер ти, цуценя. Гаразд.
Круто! І тепер набагато м'якше приземлятися. Згідна, м'якше. Але хотілося би ще м'якше. У тебе є якась ідея? Ага, але тобі вона не сподобається, мабуть. Що ти задумав? Водичка. Ми встановимо під гіркою міні-басейн з водичкою. Ну, я не знаю. Ми ж будемо повністю мокрі. Ну, то й що? Висохнемо на сонечку. Давай я тобі допоможу встановити басейн, але не гарантую, що буду спускатися в нього. Гаразд. А з чого ми зробимо басейн? Ну, пішли пошукаємо щось підходяще. Ти пошукай, а я принесу воду. Домовилися. Дивись, що я знайшла. Ого, має підійти. Давай встановимо і нальємо водички. Чудово. Так, на цей раз я перший. Гаразд? Давай. Я поїхав. Кошенятко, це неймовірно круто. Ти повинна спробувати. Але ж моя шерсть, і лапки, і вушка, все буде мокре. Привіт, звірята! Я теж приїхав подивитися на новий майданчик. Як вам? Ми в захваті. Ми побудували басейн під гірку, щоб спускатися прямо в водичку. Вау! А можна і я спробую? Звісно. Ого! Оце так відчуття, звірята! Просто чудово! Кошеня, а ти зовсім суха. Ти що, не спускалась? Ні, я не наважуюсь мочити шерсть. А, та ти не хвилюйся. Я знаю одну галявину в нашій долині, де сонце так гріє, що ти висохнеш за 2 хвилини. Ну, я не знаю. Вмовляти не буду, вирішувати тобі. Але якщо що, то у мене з собою в термосі є гаряче какао. Дружина зварила сьогодні зранку. Я міг би вас пригостити.
Грітися на сонечку і пити гарячий какао. Це ж таке чудесне продовження нашого ранку. То що, кошеня, наважишся? Какао кажете. А воно ж з молочком, так? О, так, воно дуже молочне. Молочніше не придумаєш. Тоді я спробую. Ура! Давай! Вау! Це дійсно фантастично круто! Дякую, що ви мене вмовили. Та це не ми вмовили кошеня. Це ти на какао спокусилася. Я такий задоволений, що тобі сподобалося. То що, поїхали грітися на сонечко і пити какао? Поїхали!